Всіх вітаємо на нашій платформі. Я Маріан, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні в нас, друзі, дуже серйозна тема і актуальна тема – це тема землі. В одному з відео я говорив про те, що є вже прохання з Міністерства юстиції, а саме від так званої фізичної особи Олени Ференц, яка дає нібито рекомендацію, але робить на цьому наголос, про те, щоби польським воякам, які нібито воюють в нас на території України, захищаючи наші з вами терени, передавати землі і, відповідно, виділяти з державного бюджету кошти на будівництво житлових приміщень для сімей цих воїнів, які, знову ж таки, воюють, так би мовити, на нашій землі. Немало з коментаторів задавало питання, що це за законопроект, покажіть, будь ласка, документ, ми не віримо, таке не може бути і так далі. Хочу сказати вам важливий момент. Це не законопроект, це повідомлення з Мін'юсту, відповідно з Департаменту приватного права, який свідчить про те, що ми можемо мати дуже реальну загрозу на території Волинської, Львівської, Закарпатської областей. Якщо це стане законопроектом, то нам вже не буде що робити на цій землі. Тому, друзі, заки хтось спить, заки хтось дивиться телевізор, оцей зомбоящик, поки хтось дивиться марафони, незрозумілі новини по цьому зомбоящику, хтось, відповідно, робить свою чорну справу, хтось продає наші землі незрозумілим суб'єктам. Я ще раз наголошую, це дуже серйозна ситуація, це дуже серйозна загроза. Ніхто нікого не лякає. Подивіться, що відбувається на сьогоднішній день. Подивіться 31-літню історію правління так званої системи, де ми зараз є, в якій ми зараз ситуації, чому ми не можемо закінчити війну, зрештою, чому вона почалася, чому не оголошений стан війни, чому ходять незрозумілі ТЦКшники, відповідно, структура якої не існує на території України, не зареєстрованої ніде, ні як державний орган, ні як приватний орган. Оці підвішені просто в повітрі недооргани витворяють такі чуда, виписують незрозумілі папірці, людей відправляють на фронт, і вони залишають своє життя там, за цих, знову ж таки, ТЦКшників, які тут гріють свої задниці в тилу, як ті щурі, не захищаючи там свої сім'ї, свої родини. Це потрібно розуміти. Хочу наголосити ще один дуже важливий момент. Це все відбувається, знову ж таки, тільки через це, що вас, як український народ, не існує на цій землі. Крапка. Я про це говорю неодноразово, практично в кожному своєму відео. Немає на сьогоднішній день визначеного статусу української державності на території України. Все.
Тому ми маємо загрози, тому ми маємо різні висловлювання так званих іноземних лідерів, які говорили, що немає такої держави, як Україна, і це факт. Відкрийте нарешті сайт ООН і подивіться, в якому статусі зараз ми з вами знаходимося. А точніше, не ми з вами, а ця УРСР, яка була перейменована 24 серпня 1991 року на Україну і 7 травня 2022 року була ліквідована, тому що всі державні органи УРСР, такі як Верховна Рада УРСР, Кабінет міністрів УРСР, посада президента УРСР, посади депутатів УРСР та інші, були скасовані законом про дерадянізацію. Таким чином, на території України сьогодні немає жодної визначеної української державності. Тому ми маємо цей бедлам на сьогоднішній день. Щоб це зупинити, народ, максимально швидко відкриваємо розум, включаємо аналітичне мислення, включаємо критичне мислення. Вам треба зрозуміти максимально важливу річ. Допоки вас немає, вас знищують. Допоки не визначений український народ, його чистять з цієї землі. Ми можемо побачити кожен день обстріли на тих територіях, про які ще говорили в 2010-2011 році, про Небесний Єрусалим і так далі. Це також треба розуміти, що потрібно зробити, щоб змінити цю всю ситуацію на нашу користь як український народ. Максимально швидко утворювати територіальні громади по своїх населених пунктах, містах, селах і селищах. Утворювати органи місцевого самоврядування, тому що вони не є утворені ні міські, ні сільські, ні селищні ради. Також утворювати районні ради і обласні ради. І на рівні обласних рад націоналізувати все наше українське майно, яке нам з вами по праву належить відповідно до Конституції України 96-го року. Про ці всі речі ми говоримо на наших стрімах, в наших групах волевиявлення людини по областях, де піднімаємо ці актуальні надважливі питання на сьогоднішній день, а також допомагаємо утворювати територіальні громади по містах, утворювати органи місцевого самоврядування і разом будувати наш конституційний процес і, відповідно, нашу державу, Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції. Ще один дуже важливий момент. Багато так званих держслужбовців, такі як поліція, ТЦК, вони навіть не мають поняття, що Україна є республікою. Вони кажуть, що де таке написано, ми не є республікою, ми є держава. Поняття республіки і держава – це просто щось неймовірне, так? Я пояснював не в одному своєму відео, що держава – це є суб'єкт міжнародного публічного права, а республіка – це є форма правління цієї держави, де вся повнота влади належить українському народові. Допоки ви не станете цим українським народом тут, тут і не зрозумієте, що ви є єдиним джерелом влади, що тільки ви можете будувати свою країну, свою державу як республіку, розбудовувати її, брати всю відповідальність на себе і, відповідно, своїми руками будувати і ставати власниками на цій українській землі, в дуже короткому часі ситуація поміняється на гірше, і нас з вами на цій землі вже не буде, тому що на неї вже є дуже багато планів від незрозумілих закордонних суб'єктів, які, відповідно, скупляють наші землі, а нас хочуть витулити звідси просто в яму, щоб такого визначення, як український народ, більше не існувало, а національності тим більше. Тому, друзі, хто ще не розуміє, що насправді відбувається, будь ласка, переходьте в посилання під цим відео, є покрокова система, яка дасть вам повне розуміння за дуже короткий час. Ви зрозумієте, що відбувається, що відбувалося на протязі 31 року, що таке фізична особа, що таке статус людини, що таке територіальні громади, органи місцевого самоврядування, міські, сільські, селищні, районні, обласні ради. Відповідно, як розбудувати свої органи місцевого самоврядування, як облікувати всю свою землю, взяти її під свою власність, яка належить, власне, вам, як територіальним громадам, які прописані в статті 142 Конституції України, де все майно, рухоме, нерухоме, бюджети, інші кошти, земля, природні ресурси є у власності територіальних громад. Потрібно виконати ті кілька кроків, і за дуже короткий термін ви побачите, як буде змінюватися ситуація на нашій українській землі. В додаток до цієї інформації є дуже потужний інструмент, унікальний документ – це волевиявлення людини, про який я говорю практично в кожному своєму відео. І ви вже всі можете бачити, як на сьогоднішній день тисячі людей по Україні захищають себе цим документом і не дозволяють порушувати свої права і свободи в статусі міжнародного публічного права людини. Отримати документ і всю інформацію про нього ви зможете, написавши мені в Telegram в приватне повідомлення перше слово «волевиявлення». Також ви можете долучитися в групи «Волевиявлення людини» і «Знай свої права» в Telegram, де також є безліч інформації, яка дасть вам повне розуміння ситуації на сьогоднішній день. Всі посилання на перелічені групи я залишаю в описі під цим відео. На завершення цього відео я хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, особливо статтю 3, статтю 5 і весь 11 розділ, який говорить нам, як збудувати свою красиву, багату, потужну державу Республіку Україна. Це є інструкція, яка говорить нам про первинний суб'єкт права, це територіальні громади, яким належить все майно. І, відповідно, всі територіальні громади по Україні і складають цей український народ, який прописаний в 5 статті Конституції. Допоки не буде цього розуміння, буде дуже-дуже-дуже сумно. Тому, друзі, об'єднуємося, підписуємося на наш канал, на всі перелічені групи, і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 91 року написав Левко Лук'яненко.